Здорово, з вами Шукач Пригод. Я оставляю свою машину. Вон вона стоїть. Давай, моя киця дорогенька, люблю тебе. До новых встреч. Оставляю свою машину, потому что я сейчас лечу в аэропорт, лечу в Міннесоту на зустріч новим пригодам. First terminal, yeah? Los Angeles Airport. Лечу в Міннесоту, здавати на права на мотоцикл, готуватися до нових подорожей. Що я розказую? Летим, летим, летим в Міннесоту через всю Америку.
Computers come out, they go separate, guys.
Yeah. <laughs> Yeah, ребятки. Давай, Лос-Анджелес. І ще побачимося. Міннесота встрічає з любов'ю. Заселився я до своїх друзей, до Соні і Тараса, в розпорядженні в Моносі. Вот така комнатка. Вот тут я живу сейчас. Вот герої нашого времени! Софія і Тарас. Вони мене приютили у себе вдома. І завдяки ним я живу зараз не на вулиці, а здаю права і тусуюсь. Ну ладно.
Мені подобається, що ти співаєш в душі. Це мене дуже сильно надихає, тому що коли я прокидаюся, чую такі ось всякі співи там або ввечері, я просто відчуваю дотичність до творчості, і мені стає дуже добре на душі.
Серйозно, ти чуєш це?
Да. Особливо під ці звуки, типу, ти прям в біт попадаєш.
Я вже в Міннесоті живу майже місяць. Хто б мог подумати, що проблемою на права здать буде не мої навички вождіння, не наличие мотоцикла, а тупо погода. Я із-за дождів, я три рази брав appointment, і мені його відміняли, тому що казали, що мокрий пол, іде дощ, ми не можемо тебе прийняти. Але завтра, я надіюся, я вже окончательно його здам, цей тест, взяв appointment, і сьогодні у мене останній день. Я взяв у кента поганять мотоцикл. Мені так непривично за таким апаратом сидіть. Я це раз шостий на ньому сижу. Раз шостий. І вже, в принципі, катаюсь довольно-таки непогано. Конечно, всегда можно лучше, і я учусь. <laughs> Мені не віриться, що я за рулем такого апарата. Що тепер я буду на такому двухколесному в будущем кататься. А в Америці вона яка система? В Америці я здав теорію, і мені дали permit, тобто дозвіл на те, що я можу кататися на мотоциклі тепер, самостоятельно изучать його, тренуватися. Але я маю мати з собою шлем. Шлема в мене немає, так що я зараз нарушаю, як завжди, короче. Прямо у когось перед домом гольф-клуб, теніс. <laughs> Нормально. В Латинській Америці такого не буде. Єбать! <laughs> Таких емоцій у мене ще ніколи не було. Хух, звісно, <laughs> нормально вже проїхався сам на такій дорогі. Для мене це реально победа. І я дуже радий, що я це все можу записувати на камеру, вспоминати ці всі дні, коли я тільки чомусь новому учусь. Коротше, саме тяжеле, що мені дається по мотоциклу, це от ці розвороти отакі на 180. Вони зараза самі важкі. Щоб вписатися в нужний іменно радіус, це доволі важко, то я зараз ще раз це потреную. І думаю, я готовий до іспиту. Буду завтра здавати.
What's your normal bike that you ride?
Все, нарешті, день екзамена. Погода супер.
Okay, those are nice.
Братанчик Максим есть, мотоцикл есть, все есть. Осталось тільки сдать.
It doesn't like look like it's fun.
Тут очередь из мотоциклистов собралась.
Kind of looks like a Grom.
Надіюсь, я буду одним із останніх. Якщо чесно, хвилююсь, я не впевнений, чи здам.
Я був останній.
Доволі мало я катався, ну буде видно, що я загадую. Прийшла моя очередь здавати. Перший маневр — змейка.
Давай, старенький, давай, давай.
Надо об'їжджати фішечки, проїхав я їх доволі спокійно,
Не на сцепление, не на сцепление. Нормально, нормально.
не важко було.
Красава.
За мною здавали ще три чоловіка, і два із них не здало.
Прррр, кобила, прррр.
Не здали вони через те, що вони були на газі постійно. Вони давали газ і не вспівали, от, наприклад, як зараз, такий поворот на 90 градусів. І вони не вписували з нього, тому що вони давали газ.
Газку, братанчик, газку.
А я тупо на сцеплении все делаю, і зараз, як ви бачите, той поворот, який я боявся більше за все, я просто в нього входжу на сцеплении, дуже медленно.
Чел тупо на сцепление просто. <laughs> Тупо на сцепление.
Так тяжелее держать баланс, але маневреності стає набагато більше.
Хорош.
І дуже доволі я гарно все здавав до цього моменту.
Не бойся, не бойся. Давай, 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 ще.
Тут упражнение було, треба було розвити велику скорость, достаточно велику, і затормозити в конкретному отрезке. Я тупо два рази мені дали попытку, і два рази я от просто не зміг набрати нужну скорость, не успів.
Давай, братан, більше газу давай, не бійся. Давай, газку, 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 ще.
Мені не засчитало це упражнение, одне не здав.
Оп, тормоза, передня і задня.
Наступне упражнение було доволі похоже, треба теж було набрати скорость і увернутися, от як ви зараз бачите, від воображаемого препятствия.
Ти що, да, на скорості, типа?
І я все здав. Чотири задання було, <laughs> одне не здав, <laughs> три здав.
Ага.
Я отримав права і дуже цьому був довольний.
Здав, Андрюха? Я ж казав, що все буде добре, чел.
Сюда. Прикинь, на те, що я взагалі не волновався, його одного не здав. Що на скорость.
<clears throat> Ну да.
А все інше здав. Yes. Ми їдемо в Латинську Америку.
<laughs>
Блять, просто я. Блять.
Блядь, чувак, ми здали, блядь! Я тобі дуже вдячний, бро. Я на все життя це запам'ятаю.
Дякую, старий. Напишеш про це в книзі про мене.
Напишу, брат, обязательно.
Все, старий, давай.
Давай, бро.
Удачі.
Давай, бро, щасливо. Сюда! Це Максим, це герой нашого часу. Він со мною катався всі ці дні, він мене учив кататися на мотоциклі, він мені дав мотоцикл. Це все він. І я теж, блін, да? Я в шокі, я 6 разів на цьому мотоциклі катався. І за 6 раз, получается, накатався так, що вже здав на права. Все, сейчас я став в очередь, буду подавати документи. Фух, не віриться. Каждый раз, коли я делаю якийсь шаг вперед, мене це підталкує до нових действий. Нові действия — це завжди стрес, вихід із зони комфорту. Пересісти з машини на мотоцикл — це челендж. Я ж якби не тільки буду на ньому їздити, а буду в ньому жити. На ньому путешествовать, жити. Уже не в машині, вже буду щось імпровізувати. Фух. Але якось стою з цим стресом, розумію, що у мене назад вороття немає. Як тільки я приїхав в Штати, в Америку, перше місто, в якому я жив, це місто називається Міннеаполіс. І взагалі перше місце, де я жив, це ось цей будинок. Це будинок однієї організації, власники якої Соня і Тарас, у яких я зараз живу, мої вже близькі друзі. Але як тільки я сюди приїхав, цей будинок був заселений такими ж самими українцями, як і я, які приїхали в Америку за новим життям. І завдяки їхній організації у нас, у українців, була можливість приїхати в такий здоровий дом, зняти собі комнату за адекватну ціну, допомагали знайти роботу, ділились машинами, щоб на права здавати, допомагали зробити всю документацію. То я це дуже ціную і по цей день дуже вдячний Соні і Тарасу, що вони стали такою невід'ємною частиною мого життя в Америці. І от, собственно, ось цей задній дворик. Не знаю, чи пам'ятаєте ви по старим відео, я вставляв кадри, де я отут свою Honda Odyssey мастерив, дом на колесах. Отут происходила вся моя історія. Отут я учився паралельну парковку делать. Уже тут все поменялось, як і в целом в жизни. Время йде, все міняється. Закрита. Закрита моя комната. Там уже нові люди живуть, все по-новому. Але поки я тут жив, я успів оставити за собою незабуваемый слід. Як тільки я заїхав в цей дом, отут в підвалі не було нічого. І ми з одним кентом построили із цього міста, із цього підвала повноцінний кінотеатр. Заказували, знаходили безплатно такі кресла, прикиньте, такі кресла безплатні роздавали, їздили по фанеру, От проектор зробили. У нас даже PlayStation тут був. І отак дуже уютненько все зробили, що я тут даже мог на ночь остаться, переночувати. А зараз тут уже другі люди сидять і навіть не знають, з чого воно все починалось. І дійсно, в якийсь момент люди, з якими я там жив, вони стали мені як сім'я. У мене не було нікого, крім цих людей, цього дому. Не знаю, я вже більше цього ніколи не відчую, так як я це відчув, коли потрапив в Америку, бо це в мене була така штука вперше в житті, коли я реально перший раз оказався там, де мені ніхто нічим не зможе допомогти, ніяких друзей нема, родителей. Все з нуля, нікого нема рядом. Що хочеш, то і делай. І понятно, коли рядом є ком'юніті, тим паче українців, ти це цепляєшся всіма руками і дуже це цінуєш. І питаєшся так же само віддячити людям за те, який вони вклад зробили в твоє життя. Ми зараз поїдемо на завод, в якому я працював 4 місяці, може, чуть більше, 4 десь місяці, який мене знатно потріпав, але який не зламав мене. І теж класно вспоминаються ці моменти, коли я на велосипеді зимою в мороз їздив 20 минут в одну сторону на роботу, працював там 9 часов і возвращався назад 20 минут. І на жизнь оставалось отак от. Нічого в мене на жизнь не оставалось. В основному був один вихідний в неділю, бо я працював по 6 днів в основному. І реально мені оцей вихідний, він для мене був святий день. Настільки я тоді так цінував вільний свій час, я його просто видирав просто кулаками. От цей вільний час. Я і в спортзал ходив, в баню парився, мог сходити в якийсь ресторан вкусний, хоч як-то, знаєте, розслабитися. Дуже важко було, звісно, і не хочеться возвращатися в ті времена. Я їх пройшов, пройшов гідно, поняв, що піти на завод для мене не западло, я з усім справлюсь, але я обираю на нього не йти. Але оце чувство, що ти просто віддаєш своє время ради денег, своє життя, воно так висасує, особливо мене, людину, яка дуже чувствує це все і яка завжди хоче жити в правді з собою. Мене це розрушало. Але справився. Справився, забрав свої гроші. Самий багатий тоді був. Самий багатий і самий нещасливий. За все своє життя я тоді був. Як же мені, сука, страшно возвращатися в цей завод. У мене аж серце колотиться, розривається. От ми вже підходимо. Я працював на заводі по производству картонних коробок, працював на станке. І просто із ровного картона я делав коробки. Поэтому, якщо треба комусь коробку зробити, пишіть мені, я розкажу технологію. У мене остався ключ входний, я його не викинув, бо я думав, що я сюди можу вернутися в теорії. Здорово, хлопці. Узнали?
Так.
Здорово.
Де був? Привіт.
Та де я тільки не був. Думаю, зайду. Я скоро з Америки уїжджаю, то я думаю, Зайду напоследок, вспомнить, де я работав.
Куди їдеш? Куди їдеш?
Куди їду? В Латинську Америку.
Тебе депортують до Мексики?
Не знаю, бро.
Колумбія?
Та везде, я хочу попутешествовать, понял? Ну що, поки мене не вигнали, я.
Давай, спробуй.
Давай. Ось цей завод. Зараз треба проникнути по стелсу, щоб мене ніхто не побачив. Оце наші роздівалки були. Так, зараз тихо, проходимо. Капець, аж не віриться, чесно говоря. Аж не віриться. Я щас піду на свій станок. Дивіться, які комбайни, ребят. Проник на свій завод, тут же ж ні охрани, нікого немає. Вообще по барабану. А он Галина. Привет! Я сейчас сам обойду. Я работал на цьому станке. Не знаю, чи що чуть. Старый добрый станок. Привет. Видеть.
Как у тебя дела?
А, у меня потихоньку. Я живу в машине, путешествую по Америке, скоро буду уезжать.
Молодец. Наверное, интересно.
Да, интересно.
А ты еще там песни вроде писал, да?
Да.
Получается?
Да, потихоньку пишу.
Молодец.
Ну все, пока похожу, пока меня не выгнали. Все, счастливо. Оце я на цьому станке работал. Дуже странне ощущение, ребят. Не віриться. Oh, where is Галина? There? Thank you, brother. Пішов я до. Оце ми тут отак лазили постійно. <laughs> Так, треба піти незаметним путем, щоб мене не побачили. Галина. А ви похудали.
Да.
Пошли.
Какой тут?
Та я вже находився, вже вспотів.
А кто тебя пустил вообще?
А в мене ключ остався.
Ну ты гонишь, блядь. Если сейчас кто-то увидит,
Що мені буде?
тебе ничего.
Ну, а за що, а вам хоч що?
Нам будет. Но не имеешь права заходить.
Що ви типа мене не вигнали?
Да.
Ты не вызвала security?
Так хай вони охрану туди. Хай вони тоді нанімають охрану,
Рассказывай.
щоб такі, як я, не заходили.
Боже, ты так похудел совсем.
А ти як похудала?
Ну, так я же работаю.
Молодець. Як тільки устраивався сюди на завод, він розказував, що в нього мечта, типа, піти на пенсію, купити дом на колесах і путешествовать по Америці.
Это Сережа говорил, а не Жак.
Сережа, да, Сережа. І я це запомнив ці слова, тому що я тоді запомнив, що він уже старий, типа, він уже хромає, уже вообще від жизни не радується. І куди йому зараз путешествовать? Типа, він уже все, він упустив.
Он может так.
Я просто вспоминав його слова про ці путешествия, тому що я на своєму примірі, получается, показав, що не обов'язково всю жизнь работать на заводі, щоб перед смертю собі дозволить, блядь, купити дом на колесах і попутешествовать по Америці.
Чего? Он рассказывает, что у него столько денег, что он может еще раньше на пенсию выйти.
Але він не уходить.
Нет.
Що це за оператор морського флота? Це Дімасик, я з ним теж жив в домі. Сейчас заняв мою позицию. Работа, работа не ждет.
Потому что у меня сейчас, да, маму <laughs>
Ну, спасибо, що посиділа со мною, був рад тебе бачити. Давай.
Я на дороге, так держать.
Спасибо.
В
Радий був тебе бачити. Вряд ли ми вже побачимося.
сторис.
Так що
Будешь выкладывать сторис, я буду смотреть и лайкать тебе.
нехай тобі щастить. Ти достойна лучшого.
Ты тоже, Андрюх, удачи тебе.
Спасибо. Да, оце так я працював тут на заводі. Я завжди шутив, завжди був, питався навіть в такому місці підняти як-то дух, завжди пісні співав вслух. Я не сламався, вийшов все-таки на свою колію. Але оці опущені, поникші, нещасні глаза я на все життя запам'ятаю, вони завжди в мені остануться. До них я більше не вернусь. По крайней мере, я постараюсь не допустити цього і не вернутися в такі міста. Лучше жити в машині, лучше не мати стабільного заробітка, лучше побомжувати деякий час, але остатися вірним собі. <laughs> І опять-таки, якби я там остався далі, я б точно не був щасливим. А зараз я сюди вернувся зовсім іншим. Сколько всього за год пройшло? А на заводі время не йде. На заводі время стоїть на місці. І жизнь стоїть на місці. Жизнь стоїть на місці, а время йде. Дуже радий, що я повернувся в ці міста, на завод, в дом, де я жив з українцями. І якщо так как-то подытожить, то реально понимаю, що я дуже великий молодець, що я все-таки поїхав далі, не побоявся отговорок, не побоявся всього того нового, невідомого. Я поїхав в машині в нікуди, в Каліфорнію, спав в ній і почав жити так, як я реально цього хотів. Перестав получати чеки з завода стабільні, перестав заробляти много денег относительно, але почав жити своїм життям. А, кстати, чуть не забув, а це станок, де я працював. Я по-русски общався, тому що то росіяни. Прикиньте. Я як тільки приїхав з України в Америку, моє робоче місце я розділяв з росіянами. І це тут був, звісно, такий досвід.
Не з легких, але в итоге я поняв після того досвіду, що не всі росіяни тебе хотять убити, знаєте. Коли вже за таким столом собрались, дайте хоч якийсь тост скажу. Просто то, що ви зробили, просто ситуація, да? Я приїхав, по суті, в чужий штат, в чужий город, в місто, в якому у мене ніхуя немає, але я тут, по суті, завдяки вам маю все. І це все зараз відбулося, я успішно закінчую цей проміжок часу. І ви, піздець, стали невід'ємною частиною цього часу. Поэтому я хочу цей тост підняти за вас. Доміно, спасибо, що іспортив мені тост, всі ржут. Короче, давайте.
Ні, вони ржуть, сміятися.
Спасибо вам за вас, ребят. Я вас люблю. Спасибо.
Все, старий, давай, Андрюха, будь крепким, не умирай.
Давай.
<laughs>
Живи.
Ніколи не вмирай.
Живи.
Живи вічно.
Короче, я приготував своїм ребятам фірменне м'ясо по-французьки. Мене батя ще в детстве научив його готувати, і тепер це моє незамінниме сімейне блюдо на любий повод. От, сижу на монтаже відео цього, яке ви зараз дивитесь, і хочеться ще раз повторитися по поводу людей, наскільки я вдячний людям навколо себе. Вони просто чарівні. Я, не маючи нічого, маю все, як в пісні Скрябіна. І я це дуже ціную. І завтра я вже маю уїжджати отсюда. І поэтому я сейчас быстро заканчиваю цей монтаж цього влога. Уезжаю не на самолете, а уезжаю тим способом, про який я мечтав все своє життя з 15 років, коли побачив перше відео на Ютубі одного блогера, який так подорожує. І завтра я воплощу свою мечту в реальність. А їхати я буду в LA на товарних поїздах. Вот такий вам анонс на следующее видео, ребятки. <laughs> Так що, як тільки, якщо ви дивитесь це відео, значить, що я вже їду цими поїздами, і пожелайте мені вдачі, ребят. Все, давайте. З вами був Шукач Пригод. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, донатьте, підтримуйте донатами мій канал, мій контент. До нових встреч.